Протягом дев'яти років, від дев'ятнадцятого аж до двадцять восьмого року життя, мене зводили з пуття, і сам я зводив. Мене обманювали, і я обманював. Відданий на поталу своїм різноманітним пристрастей. Мене зводили з пуття чи то вищою, так званою вільною освітою, чи то потай під оманливим прикриттям релігії. Я був там гордий, там забобонний, а всюди пустий. З одного боку я ганявся за оманою гучної слави, аж до оплесків у театрі, на поетичних конкурсах, на змаганнях за вінець із сіна, на хлопчачих ігрищах та в негамовних пристрастях. Але з другого боку, я шукав, як очиститись від того бруду. Я давав поживу тим, кого називали обранцями святими, щоб вони в роботі свого шлунка виробляли з неї ангелів і богів для мого спасіння. Я ганявся за цим і займався такими речами разом із своїми приятелями, яких звів з пуття так само, як і себе. Хай насміхаються з мене у своєму зухвальстві ті, кого ти ще не поверг і не зламав задля їх власного спасіння. Боже мій! А я, я все-таки хочу визнати всі свої ганебні вчинки, славлячи тебе. Дозволь мені, благаю тебе, заново переглянути і відновити в пам'яті всі манівці колишнього блукання і принести тобі вогненну жертву радості. Бо хто ж я сам без тебе, як не провідник, що піде у прірву? Хто ж я й у хвилину щастя, як не істота, яка підкріплюється тобою, хто ніколи не псується? Що ж таке людина? Будь-яка людина, оскільки вона людина. Але нехай насміхаються з нас сильні й могутні, а ми, кволі й безпомічні, сповідаємося перед тобою.